Доброго ранку, мої любі! У нас сьогодні заняття з малювання. Малята, скажіть мені, будь ласка, я надіслала вам відео, ви ознайомились із зовнішнім виглядом ворони, сороки, як вони виглядають, яка між ними різниця? Я сподіваюся, що всі ознайомились. А ще мені дуже хочеться, малята, щоб ви на прогулянці зі своїми матусями поспостерігали за поведінкою і сороки, і ворони, та нам надіслали. Нам буде дуже цікаво. Добре, домовилися? Давайте ще раз пригадаємо, як виглядає наша сорока. В неї тільце покрите пір'ям, згадайте. Вона має дуже красивий довгий хвіст, вона має лапки, вона має крила, голова, очі, дзьоб дуже гострий. А скажіть, в неї животик і плечі якого кольору, Маркуша? Правильно, білого, тому її називають сорока білобока. А зараз я вам хочу розповісти, яка пригода дуже цікава трапилася з нашою сорокою. Послухайте уважно. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто. На гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і намистинки розлетілись. Ось вона до нас прилетіла і просить, щоб ми допомогли їй намалювати намистинки. Ми обов'язково їй допоможемо, але давайте розглянемо, як виглядають наші намистинки. Вони якої форми? Анастасія, скажи мені, будь ласка, якої форми намистинки? Ми з вами малювали і м'ячики, і клубочки, і горішки. Правильно, круглої форми. Маркуша, а скажи мені, в мене намистинок скільки? Одна чи багато? Дякую, багато. А якого вони кольору, хто мені скаже? Артурчик. Червоного. Дякую, малята, всім за відповідь. Ми обов'язково допоможемо нашій сороці, але я вам пропоную виконати фізкульт-хвилинку. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили наші ручки, ніжки. Всі веселі, ось чудово, а тепер до праці знову.
Відпочили, малята? Ну що, готові до праці? Звісно, готові. Маємо чудовий настрій. Давайте розглянемо, що нам потрібно для малювання. Ми сьогодні будемо малювати нашими чарівними пальчиками. Нам потрібна фарба червоного кольору, вже чую правильно, серветочка. Та заздалегідь пусть матусі вам намалюють ось таку ниточку, щоб ми могли чіпляти сюди намистинки. Добре? Ну що, приготувалися? Макаємо наш пальчик, притримуємо аркуш паперу та намагаємось дотримуватись відстань між намистинками. Це дуже важко навчити, але згодом ми обов'язково всі з вами навчимося. І нагадуємо дітям, що потрібно натискати нашим пальчиком, щоб залишився відбиток на нашому аркуші. Ось, обов'язково витираємо наш серветочкою пальчик. Давайте розглянемо, мої любі. У мене вийшла намистинка? Вийшло. Дуже гарно намисто. Білобока дуже задоволена. Дітки, а ви намалюйте свої намистинки. Обирайте різного кольору, не тільки червоного, можна і синього, і зеленого. Нам час прощатися. До нових зустрічей!